У Бердичеві вже стало доброю традицією вшановувати ветеранів праці, людей, які пропрацювали на одному місці п'ятдесят і більше років. Біля міського управління праці та соціального захисту населення є трудова алея слави, на якій зображено обличчя усіх цих людей.
Спочатку з дві тисячі дев'ятого року відбувся перше відкриття Алеї Слави, і щороку вже стало доброю традицією, вона поповнюється новими і новими членами. В цьому році ми відзначаємо нових наших працівників, це вісім чоловік.
Леон Ліпецький, Костянтин Уманець, Броніслав Виговський, Юрій Кирилюк, Василь Харитончик, Софія Блонська, Зоя Мазур та Олена Левченко. Відтепер ці імена назавжди впишуться в історію міста золотими літерами. Присутній на урочистостях з нагоди вшанування людей праці міський голова зазначив, їх потрібно поважати, цінувати та вшановувати, що й роблять у Бердичеві.
Коли відзначаємо тих людей, які попрацювали десятки років, фактично все своє життя на одному підприємстві, то ми е, робимо це з великою любов'ю до цих людей. І я думаю, що молодь, яка, яка бачить е, цих людей, вона буде гордитися і брати з них приклад. Тому, слава Богу, в Бердичеві таких людей багато.
Завжди приємно, коли твою працю оцінюють належним чином, кажуть ветерани, і додають, якби випала нагода, то у своєму житті вони б нічого не змінили.
Навіть якби прийшлося мені починати спочатку, ну, я б так само, я би хотів так само прожити, як я прожив, так само хотів би працювати, як я працював, щоб другого, щоб не було. І, ну, тому що це приємно. Ти на одному місці ти бачиш, що було, що ти робиш, як воно виходить. Не виходить, сумуєш, робиш для того, щоб щось вийшло краще. Получилось краще, душа радіє, і ти молодієш.
Для мене дуже приємна і хвилююча подія занесення моєї фотографії на алею слави, почесної трудової слави, якщо можна так сказати. Всі роки моєї праці я працювала з радістю. Для мене це була насолода. Я сьогодні хочу висловити велику подяку меру міста Василю Костянтиновичу Мазуру, міськвиконкому. Хочу висловити щиру подяку директору коледжу, де я працювала так багато років і звідки я пішла на заслужений відпочинок, за високу оцінку моєї праці.
Секрету, як пропрацювати на одному місці стільки років, немає. Просто потрібно робити усе те, що тобі до снаги, розповідають ветерани праці.
Молоді хочу побажати, щоб вони в своєму житті вибирали ту професію, яка їм до душі, до серця.